Почекай сейчас, секундочку, я тебе настроил, себе не настроил.
Я поливаю.
Подожди. Я рад, що ми зустрілись сьогодні. Реально щас раз зробив.
Який чудовий день. Сонечко нам посміхається. Все у нас чудово.
Как заработать на таку машину?
Просто работай, брат! Слышь, а куда нам дальше?
Прямо. Прямо.
Безпосередньо зліва площадка Car Rent.ua. Дякуємо їм за те, що вони дали змогу сьогодні нам побачити Audi A4, свіженьку машину 2017 року і перше відчуття одразу від парковки.
Це якесь німецьке порно, Артур.
Так, ладно, давайте пройдемось.
Давай. Артур, я хочу сказати, що ти йому так візуально одразу став статусніше на такій автівці. Тобто в тому спортивному костюмі ти виглядаєш як власник футбольного клубу.
Ні, він виглядає як бандит.
У якого хватило грошей на Audi.
Да.
Так, відчуття. У нас легкий руль на цих налаштуваннях. Шумка прикольна, але жорстка підвіска, на мій погляд. Приємно, що це не дизель. <laughs> Тому що у нас немає вібрацій на холостих. Звісно, салон і все інше прогресує. І прогресують петлічки, які падають по салону.
Артур так лагідно їде на автомобілі, тому що, ну, ми всі розуміємо, це не наш автомобіль.
Ага, і тут же на кругу газпол.
Ось. А що це свистить?
Щось з люком, пацани. Ця машина не була на дохуй. Вибачте мене.
Може, в Америці була? Який свіст, як в F-16.
<laughs> Ну, коротше, чорна стеля, ерекція.
На взліт.
Коротше, я люблю чорну стелю, прикольно. Сидиш якось дуже високо. Наприклад, в Сонаті, якщо ти там в найнижче положення сидіння собі відвів, то в тебе посадка візуально сприймається нижчою. Мені це до вподоби. Для любителей драйву, мені здається, це великий плюс. По динаміці, мені здається, машина одна, ну, я враховую, що нас четверо. У нас сьогодні такий колективний тест-драйв. Ну, я думаю, динаміки тут мало. Типа важка машина. Бо от, ну, в цьому режимі, да, тобто ми газ натисли, ну, типа 60.
Можна направо, тут просто прокататися подивитися, що там. Ага.
Я не знаю, може це <laughs> в мілях, пацани? Чи що, ну, що так довго ми набираємо реально?
Може. Тут просто можна подивитися закатики, рассветики.
Давайте спробуємо подивитися режими підвіски і розберемося в цьому.
О, динамік.
Динамік.
А не спорт?
Ні, dynamic тут.
У нас є динамік.
Дивись,
Dynamic.
Де ти клацав?
там лежачий.
От. Drive Select.
Отут, да. Ні-ні-ні, вверх-вниз, вверх-вниз.
Ага, вниз.
Там лежачий.
Це individual.
У нас є Dynamic, Individual, Comfort і Авто. Я думаю, що Individual — це по факту, як ти потім катаєшся, воно чи налаштовується.
А не стала вона жорсткіша? Жорсткіша.
Та ні, я по рулю нічого не відчуваю. Ми, до речі, ватяні. От коли ми їдемо, у нас, ну, дуже м'яка вона саме на боковий крен. Ну, як на мене. Хоч хочеться трошки більш жорсткої підвіски, запасу більш жорсткості. При тому, що воно неприємно пробиває по колесах, коли ми наїжджаємо на яму. Я катався на джеті 19-го року. Це один і той самий клас, але Volkswagen сприймається як більш доступний за ціною. Там був контроль полоси, теж сліпі зони, теж люк, теж, ну, чорна стеля. Але, ви знаєте, от Audi за рахунок панелі приборів мені подобається візуально більше, але салон мені в джеті сподобався більше. Не знаю, може мене захейтять. Там є, до речі, підсвітка салона. Ми зараз не бачимо, чи є тут підсвітка салона. Посадка вагівська, вона приємна. Ви можете високо руль підняти і ви можете повноцінно відпочивати в рулі. Це плюс.
Тобто ваші яйця не прилипнуть один до одного, да?
<laughs> До речі, в динамічному режимі вона більш взбита стала. І менше кренів.
Цікаво, тут є? Цікаво, тут є EDC якийсь чи що?
Кирюх, ти чуєш?
Ну да.
Походу тут
А давай
зараз поміняємо, подивимося, чи я, може, накручую комфорт ми ставимо.
наверх, наверх. Давай просто авто там или комфорт. Давай.
Хлопці, ну, скажіть, як ви думаєте? От зараз ми перейшли в комфорт, все, педаль.
Ні, реально що то є?
Реально це сильно відчувається.
Мені позаду взагалі різниці нема.
Да. Да? Ні, є, відчутно, на кермі точно.
Серйозно. Ну мені ззаду взагалі.
От зараз ми знову на динамік переходимо.
Може, воно там не так. О, ну жорсткіше стало.
Ні,
Ні.
Один в один.
жорсткіше.
Жорсткіше, ні.
Жорсткіше на 100%. І, до речі, вона прям відчувається, як пробивається.
Да.
От дивіться, прикол зараз. От, все, я прям... Ти чуєш цей удар? Після переходу комфорт трошки такий, типу, як...
Да, бух, бух, да.
І диви, диви тепер. Вона наливається на гальмування.
Да.
Реальна тема працює. І газ стає тупішим. Це, до речі, ну, відчувається одразу. Але для задніх пасажирів, як ми бачимо, не відчувається. А в нас TFSI давно зарекомендований на ринку двигун, який насправді вже пройшов всі стадії жору масла, всі там адаптації, Ген 1, Ген 2, Ген 3, і зараз це надійна машина, яку можна використовувати. Чи раджу я її? Друзі, я люблю BMW, а якщо об'єктивно, для дівчин Audi топ, для людей, які шукають спокій в рулі.
Оденешь твои очки наркоманские?
А там Юра буде видно.
Все. Можем тебе на OnlyFans снять.
Що, друзі, у нас Audi A4, у нас прокатився Артуріо, висловив якусь свою думку, і зараз черга моя. Сідаєш в Audi. Мені взагалі Audi більше чогось до вподоби, ніж BMW та Merc. Я не можу це пояснити, чому саме. У кожного є свої плюси та мінуси, але ось ментально якось Audi мені більш впирає. Якось мені подобається ергономіка тут, як салон. Блін, це шкода признавати, це що я латентний ваговод?
Вийди звідси, розбійник.
<laughs> Ні, я ЖДМ, ЖДМ! А взагалі прикольна машина. Але я гадав, що аудюха трохи краще тулить.
На світофорі там.
Зараз нажму газ палас, нас четверо, чуть-чуть підриває, але набирає не так жваво, як, наприклад, Фінік. Я буду порівнювати з Фініком, тому що я катаюся на Фінікі. І, звісно, так і хочеться порівняти.
Якщо в тебе фінік, і він називається фінік, то це що, баклажан чи помідор?
Баклажан тебе в штанях.
Слухайте, мені здається, це позитивний <laughs> комплімент для Кирила.
<laughs>
Дякую, хлопці, дякую, що переоцінили так.
Тримайтесь, тримайтесь. Це тест на лося.
Я сьогодні не хотів помирати.
Ну, що... Я гадав, буде пожорстче.
Це ти в спорт режимі, да?
Це індивідуал, так.
Хера. Ні, треба dynamic, dynamic. Ми не знаємо, що в індивідуалі настроєно.
А, точно.
Можна в ручний режим перейти.
Ну це ж ток, хлопці.
Тут... О, тут пелюстки є, давай.
Машина не шита.
Є?
Є, ось.
Отак от.
<laughs> Ручник тільки не нажми в дорозі.
А, во.
Нажав?
Ні, що? О! Почекай.
Так очі не... О.
А ну пробуй. О, ручна, ручна. М3, М2.
О! Вона швидка. На перемикання, прикинь, я не очікував. Вона реально швидка. А ну, як ти нажав? Вправо?
Ти якщо класнеш ліпісток.
О, це М2.
М2, все.
Так це М1 давай.
М1.
Ну.
А? Клоц і перемикнулась. Чули? Швидка. Швидка бляха.
І враховуючи те, що це не шита коробка, не шитий двигун. Буде ще швидше, якщо все це зробити.
Швидка. Ти ж скажи ж? Ну, мені ж не глючить.
Перемикання, да, але, друзі, ну,
Ну вжало три передачі.
А ну ще разок.
динаміка, мені здається, дуже лінійна. Це на любителя.
Пробуксовочка трохи. Да, це реально на любителя. Коротше, якщо ви хочете драйв, ну, це не про це. Це більш про все в одному. Щоб там і покататися, і трохи там драйву нажати, пелюстки понажимати, представити, що ви Ферстаппен.
Так, я не знаю, що ще сказати. Оця, в аудюх мені прикалує завжди оцей сіська.
Одна.
І на Мерсі точно така штука. Ви ж помічали, на Мерсі, ну от на Audi ось така сіська.
Є таке. А от ВАГ, я маю на увазі Volkswagen. Так вони вирішили не робити. Дивно це. А це так відрізняє. І підсвітки салону я не бачу.
Не бачу, нема.
Audi – це для дорослих, ніяких світлячків в салоні, щоб нічого не відволікав.
Для дорослих, у яких немає грошей на підсвітку.
Що, друзі, мабуть, треба паркуватися та сидити Кирюху, щоб він
Ексклюзив.
Да.
давав джезу.
Ексклюзивні коментарі.
Що, посадимо тебе на сіську?
Ну, головне, щоб на сіську таку посадили. Ну. Хлопці, я за кермом ВАГа їздив по відрядженню за ВАГом, це було Volkswagen Polo. І, чесно кажучи, за Джету їздив трошки. Ось, по керму, да, чесно кажучи, кермо тут таке реально, як і в Polo, блін, за 5 тисяч. В плані тактильної штуки.
А воно схоже на Мерс, як ти ж їздиш.
Реально? Ні, на Мерсі не схоже, на Мерсі більш товще кермо, реально. І якось ергономіка, дивіться, я от пересів, якщо я, наприклад, захочу навалити газу, мені не дуже, чесно кажучи, зрозуміло от, режими. Тобто на BMW все зручно, я от просто їду, отак от раз, два, три, побачив.
Навіть не переводячи погляд.
Так і хочеться рука, щоб сюди, да, було?
Да. Да, як от, знаєте, побачив там Мерседес, там раз, захотів, а тут мені потрібно якось вижиматися. Ще приборка не дуже подобається, бо вона дуже велика якась.
А мені сподобалось.
Да? Ну, мені вона якось дуже велика. В цілому, тачка, в принципі, коробка гарно відпрацьовує. Тут, не знаю, 8 ступка, скоріш за все, як і в BMW. Але мені здається, що в BMW вона краще переключає. В плані посадки не вистачає в цій комплектації підтримки для ніг, бо вона дуже зручна. По цим поворотничкам, ну, чесно кажучи, теж я от коли ви казали, я, ну, теж якось воно тактильно, чесно, от тупо ваг. По Поло, да.
Немає відчуття дороговизни, правда?
Тобто ця машина коштує 20 плюс, це, ну, стабільно, але коли ти сідаєш в цю машину, тебе немає реально відчуття, що ти, ну, ти сів в якийсь більш преміальний джету.
Знаєш, що я скажу ще? Це ж 2.0 бензин. Це ж тупо самий надійний двигун у ВАГа, начебто, так?
Да.
Ну, в принципі, якщо ви використовуєте цю машину на кожен день, можливо, вона і прикольна.
Запас над стелею, над головою скільки. Сіра піднімав.
Ну, в мене менше, чесно кажучи. Я просто підняв, мені незручно, тому що і кермо, типу, вона якась дуже странна, ця посадка реально в цій машині.
Ну да, я ж тому і підняв.
Ми зараз...
У мене до вас назріло одне важливе питання. Для чого ця машина? От реально, що вона дає?
Пересування по місту, нічого.
Отак.
Якщо комфорт, рік, Можливо, ціна, якщо це 2 літра.
Пересування.
Ну, емоції нуль. Тобто, просто якщо ти, наприклад, купляєш цю автівку, ти можеш розуміти, ага, я куплю цю автівку, через рік її продам вже за стільки ж, наприклад, ну я умовно кажу, чи я зекономлю там гроші на сервісі, на паливі, тобто ось такого формату. Можливо, це єдина емоція, яка може дати ну, цей автомобіль. На мою думку, да, оце все прикольненько, але, чесно кажучи, виглядає, ну, не Audi, а виглядає більше як Kia, можливо, чи ще щось такого формату.
Так він не повинен.
Да?
Тобто ти хочеш сказати, що машина і комфорт не дає, і динаміки не дає, а баланс між всім цим вона дає чи ні?
Ну, вона дає баланс. В принципі, в ній можна кататися, вона приємна. Але якщо, ну, ти так покатався 10 тисяч, там, ну, 20 тисяч. Але, о, фінік. Ось, ну, такий фінік ми програємо. Тобто, ну, не знаю, можливо, автівка, ну, вона для пересування по місту, все.
Я думаю, ми багатьом злиємо.
Якщо в ній був би 3 літра мотор і повний привід, не знаю, можливо, і це щось дало би по емоціям. Але я теж вважаю, що ця машина може, ну, тільки по місту. Це моя думка. Так, заїзд у нас.
Раз, два, три.
Торетто перемикає. Це воно дує, Артур дує.
Ну, ми його трохи доганяємо, ні?
Коротше, тут набагато раніше, тут на другий гудок треба газ повний нажимати. І ззаді там нас щимить.
А хто нас обганяє ззаді?
А он БМВшечка. Ми поки ганяємось нас як стоячих.
А ну давай, давай, Артуріо!
Давай!
О! Давай! <laughs> Електрику зробили. Прикольно з бехою було.
Да, я встиг включити GoPro. Ну, це було драйв без. Ну, але я вчасно стартанув. Я прям ідеально, знаєш, ми прям одночасно.
Они фальстартанули.
Ха-ха, давай, давай! Ай-яй-яй!
Ай.
Ну, взагалі без шансів.
С учетом того, что у вас был раньше старт, фальстарт, Юра видел. Шансів нема. Де ВАК? Де?
Я пропоную заїхати в Макдональдс.
Давай, на цьому і порішаю. Ну, що я скажу? Вона їде, але ну я щось здогадувався, в нього вже прошивочка стоїть на дізелі. Він вже трохи піддимлює та щось там їде. Він на буст, коли вийшов, ось ми розігнались там десь, скільки там, 80 км, 100 за годину було, і він різко поїхав, тому що вона надулась у нього.
Ось, а у нас просто бензин, атмосфера, у нас же ж турбо нема.
Нема? Турбо, TFSI, турбо. Два.
Точно, точно.
Ну воно їде як атмосфера.
Да, ну мені взагалі я нічого не чув. А якщо ви хочете впевнено ганяти за кермом у житті, тренуйтесь за автосимуляторами, а щоб купити автосимулятор та все обладнання необхідне для нього, звертайтесь до de2ua. І будете як той Ферстаппен.
І що, хлопці, ми зустрілися на Каренті.
Сейчас. Не, парни, Карен, да, а потом.
Вибачаю, сьогодні пішло не по плану цього Тарантіно. Але ми.
Готовы? Готовы, да, типа я.
А що, блядь, по горизонту зараз? Горизонт чуть-чуть сліганця. Все.
Хуй ти на той горизонт забив.
Полетіли.
Хай дай слово Артуру.
Да, сейчас.
Давай.
Да. Зараз ми знаходимося на одній з парковок Car Rent, де нам дали отаку машину на огляд сьогодні A4B9, 17 рік, 252 сили, 2.0 турбо. Тут ваги 1,5 тони. І ви побачили сьогодні цю машину, пощупали.
Ми побачили.
Давайте обговоримо, як вона вам.
Я як не їде, ніхіра вона.
Чесно. Дуже дякую Каренту, що надали автомобіль для чесного огляду. Тому що реально, ну, машина десь коштує там 20+, але увага, реально, як ви всі от сьогодні знаєте, якість салону, ну так собі, посадка треш.
Чого?
Музика супер, ми сьогодні всі переконалися, не їде. 2 літри TFSI, але, в принципі, для комфортного пересування містом.
А тепер я хочу сказати, мене аж прьоть.
Давай.
Коротше, з салоном не погоджуюсь, салон удобний. Ну, зручний.
Ягуар I-Pace.
Це друга категорія.
Добре.
На це мені салон зручний, класний. Музика теж погоджуюсь, посадка погоджуюсь, гівно. Типу, не валить, а чи повинна? Хоча, враховуючи те, що ти віддаєш двадцятку, за двадцятку стільки варіантів багато цікавих.
Навіть за вісімку можна взяти бойову одиничку.
Так ось, Фінік.
І чи фінік.
<laughs> Так ось, і зараз, що я хочу підрезюмувати. Не зовсім зрозуміло, хто купить цю автівку. Тому що от в моєму розумінні, якщо ти витрачаєш двадцятку, вона хоча б повинна якийсь драйв давати. Ну, це для мене. В мене враження таке виникло, якщо у когось так кишенька так жме, і він може собі так, ну, двадцятку ту викинути, щоб зручно кататись. Це вона ок, от на кожен день кайфово, класно їздить, все зручно, все класно. Ну, якесь таке в мене враження. Кажи.
Я думаю, що показано, що 6,3 має їхати 0,100, 6,2, 6,3. Я думаю, їде середній 7, витрата палива окей.
Салон. Окей.
Угу.
Оптика і дизайн.
Окей.
Окей. В нас.
Не окей розгон.
Ні, посадка, реально, посадка дивна, ви сидите високо, як для такої машини.
Да.
Я не знаю. Мені здається, що коли ти шукаєш компроміс серед усього, ти втрачаєш усюди трошки.
Себе.
Ні, тобто, наприклад, якщо ти хочеш, там, щоб вона і трошки їхала, і трошки там була комфортна, і трошки те-те-те, по факту ти не можеш знайти потім реальної переваги.
Ну да.
Але є люди, які обирають машини, які дають їм всього потрошку, і цього достатньо. Це ми баловані, ми любимо швидкість, ми любимо драйв.
Да, так.
А людям, які хочуть просто їздити і кайфувати, ця машина насправді підійде. І чомусь мені здається, що більшість цих людей – це дівчата, жінки.
Я колись побачив, знаєте, рекламу, там, де коли вішають там Mercedes, комфорт, там BMW, потужність. І, ну, про рекламу Audi. Але сьогодні, чесно кажучи, я б, ну, не сказав би, що це чотири кільця щось може себе видати.
Знаєш, що я думаю? Знаєш, що думаю? Якщо купляти, от особисто в мене велике питання, але якщо брати в оренду, якщо ось ти приїхав у Київ, тобі потрібна ось ця тачка, оце мій вибір, ну я б одобрив би.
Вообще бомба, бомба, да. Тачка це топ. Да, це топ. Да.
Да, і як я минулого разу в відео казав, якщо ви хочете відчути по-справжньому машину, вам треба сісти і проїхатися. Car Rent дає таку можливість, ви сідаєте і розумієте, ваше не ваше. Сьогодні в нас передній привід не повний, тому, можливо, це не ті кільця, не та Audi справжня, яку хотілося б бачити. Але в нас є люк, в нас є комфорт і в нас є крута акустика. Як мінімум для того, щоб ви були один на один з машиною і навести шороху.
Навести шороху. Так.
І, до речі, друзі, не забуваємо про D2, якщо ви хочете ганяти і у житті, і за сімом, сім вам допоможе. Юзайте промокодик в описі під цим відео.
Ну що ж, будемо прощатися. Дякую вам за те, що були з нами, подивилися цей автомобіль в нашому стилі. Так що пишіть коментарі, яку машину ви хотіли би побачити наступну.
Все, побачимось.
З вас лайк!
З вас лайк, вподобайк.